Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. п'ятнадцять вакансій. Черкаські школи шукають педагогів.
Такий дефіцит, він іноді трапляється.
Виховування дітей як покликання. Історія родини, яка опікується сімома дітьми.
Гасло нашої сім'ї – це мир, спокій і любов.
У черкаському зоопарку поповнення. Яких тварин можна побачити нині?
Дали потомство два види копитних тварин.
У черкаські школи шукають вчителів. Нині є п'ятнадцять вакансій, розповів Суспільному директор департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Білов. Говорить, перед початком навчального року така ситуація складається постійно. Чому бракує педагогів та яких саме – далі у сюжеті.
Ви забезпечені комп'ютером, оскільки і також телевізор смарт, і ви можете проводити тут уроки як очні, так і уроки онлайн.
Знайомиться із новим робочим місцем вчителька історії Інна Корольова. Сьогодні, каже, написала заяву і готова приступити до виконання своїх обов'язків.
А до цього я чотири роки теж працювала вчителем історії, але в іншому навчальному закладі. Тому ну, для мене це не новий досвід. Ну, єдине, що він, звичайно, буде носити якісь свої специфічні риси. Я готова працювати і готова ем, закохати дітей у свій улюблений предмет.
Саме таких активних вчителів і шукають, розповідає директорка школи Тетяна Скорик, а ще із завершеною освітою.
Щоб в дипломі було обов'язково написано, що це вчитель історії чи вчитель біології. Звичайно, краще, коли це не бакалаврат, а магістратура, бо це вже завершена вища освіта. Ось. Друге – активність учителя. Далі – згода на роботу поза межами уроку.
А це кабінет біології. З цього предмету також бракує вчителя, хоч всі умови для роботи створені, каже директорка.
Є проектор, є екран, є принтер, є ноутбук, і вчитель має всі можливості для проведення сучасного уроку чи дистанційно, чи очно.
Цьогоріч сформували сорок один клас, де навчатися буде тисяча двісті двадцять шість учнів. Коли викладацький склад укомплектований, працювати значно легше, говорить вчителька англійської мови Лідія Слюсар.
Якщо, наприклад, да, немає там одного вчителя по якійсь причині, то ми можемо або йдемо на заміну повноцінно, або об'єднуємо дві групи. Буває, да, заміна, так скажемо, спонтанна, то зазвичай, да, тяжко.
Да, ну, потрібно там хвилин п'ять-сім на адаптацію. Найкращий варіант – працювати згідно свого навантаження своїми учнями.
Така ситуація виникла, бо деякі вчителі знаходяться за кордоном у відпустці на період військового стану. Тому на їхнє місце доводиться шукати фахівців із тимчасовим працевлаштуванням, каже Тетяна Скорик.
На сьогоднішній день у нас вакансії вчителя англійської мови, вчителя біології, вчителя історії, бібліотекаря, а також вакансії технічних працівників і медичної сестри. Люди, звичайно, думають, чи піти в ту школу, де є постійне місце, чи піти в ту школу, де тимчасове місце. І тут, де тимчасове місце, якраз слабше місце, ніж там, де серйозне місце.
Є така класна всеукраїнська штука, як освітній чат-бот у Вайбері, і там, відповідно, всі заклади освіти публікують свої вакантні посади, і будь-які молоді вчителі можуть з ними ознайомитись. І, відповідно, наш відділ кадрів департаменту освіти також на контролі тримає наявність вакантних посад або кадрові потреби. Пов'язано це з тим, що з віковими змінами, відповідно, що деякі вчителі виходять на пенсію, молоді вчителі приходять на роботу, молоді вчителі деякі переїжджають в інші міста мешкати, тому ну, такий дефіцит він іноді трапляється.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Виховування дітей як покликання. Родина Кавунів зі Шполи нині опікується сімома дітьми. Найменшому – вісім років, найстаршому – чотирнадцять. Перші вихованці їхній родині з'явилися сімнадцять років тому. Дехто з них вже має власні сім'ї. Розповів Суспільному батько-вихователь Олександр Кавун. Як живуть, облаштовують побут та як готуються до зими, розкаже наша Марія Гаврилян.
Привезений з Одеси вчора кавун, він аж смачний, свіжий.
Нашу знімальну групу ледь не з порогу зустрічають частуванням. Кавун, жартують у родині, їхня сімейна страва.
Дітки, до столу кавуна їсти.
Разом поїли, разом прибрали. У великій родині, каже мати Оксана Кавун, обов'язки мають бути у всіх.
Дівчатка мені дуже допомагають на кухні, учимося. Аліночка, вона любить готувати, Настя. О, такі дівчатка відзивчиві, добрі. Я просто за них дуже рада, і вони стремляться до кращого.
Ми завжди наголошуємо своїм дітям, що гасло нашої сім'ї – це мир, спокій і любов у нашій родині.
Така філософія виховання діє у родині Кавунів майже два десятки років, відколи вони вперше вирішили взяти дітей із інтернатів на виховання, розповідає господар пан Олександр.
У дві тисячі шостому році ми відкрилися і взяли перших діток. Це була одна сім'я, троє дітей, два хлопчики і одна дівчинка.
Потім через декілька місяців нам запропонували ще одну сім'ю з трьох дітей. І такий важливий <laughs> факт, що Черкаси нам сказали, що ви повинні взяти цих дітей, тому що у них така сама фамілія, як і в нас, Кавуни.
Спочатку, розповідає Олександр Кавун, вони жили в іншому будинку, але він був затісний для такої великої родини. Цей новий будували майже двадцять років. Переважно власними силами, каже господар, але й не без допомоги доброчинників. Тепер тут місця вистачає усім.
Ось дивіться. Я тут сплю, тут спить Євгеній. Тут спить Максим. Тут спить Олександр. Це столик Євгена і Олександра. Це столик мій.
Максим у родині живе майже рік, говорить, цінує той затишок і комфорт, який створюють батьки-вихователі, бо в інтернаті такого не було. Сестри Катя і Настя Бахмач живуть у родині два роки.
Тут ось живемо ми з Катєю. Ось моє ліжко, ось моє.
Із меблями і побутовою технікою, розповідає господиня, допоміг фонд першої леді.
Ми перейшли в новий будинок, у нас багато чого не вистачало ще, тому що цей будинок більший. О, нам дуже допомогли із побутом. У мене були проблеми з мультиваркою. Дітям готові їсти, рано встають, все тепле, бо прийдуть з школи. Фонд допоміг з мультиваркою, стільці дуже у нас красиві, удобні, холодильник. Сім'я у нас додавалась на двох дітей, кроваті, столи дітям.
Тепер, коли внутрішні ремонтні роботи завершені, говорить Олександр Кавун, він активно думає про зовнішні.
Знаружи залишився тільки зробити фасад. Це нам потрібно для того, щоб будинок став тепліший, тому що взимку трохи прохолодно. Було б добре, аби хтось із доброчинників або меценатів допоміг би нам з цим утепленням.
Бо, говорить пан Олександр, ці витрати можуть сягнути до трьохсот тисяч гривень. А поки утеплення лише в проєкті, каже, вже дбають, аби не мерзнути взимку.
Дрова заготовлюємо тут оце. У нас ми вже привезли, але ще потрібно таку саму половину.
Марія Гаврилян, Олександр Костеніков, Суспільне новини Черкаси.
Більше двохсот тисяч гривень протягом двох днів зібрали учасники «Ше.Фесту», розповів співорганізатор та режисер заходу Олександр Висоцький. Їх спрямують на закупівлю двох тепловізорів для військових моринчан та дронів «Камікадзе» для підрозділу, де проходить службу один із організаторів фестивалю. За словами чоловіка, цьогоріч захід особливий. Чим, Наталя Старинець розповість.
Багато років мріяла потрапити на Ше.Фест, втім вдалося лише цьогоріч, розповідає жителька Черкас Ольга Курська. Каже, приїхала, аби перезавантажитися та надихнутися позитивом.
Як мене, як для творчої людини, то там і художня локація, і театральна локація, і етноколективи виступають, і концерт ввечері, і ярмарка майстрів, де я бачу, що це справжні майстри свої вироби продають. То для мене тут очі розбігаються, я б це все обійшла, тому я зараз буду ходити по декілька разів, все проходить.
На просвітницькій галявині виступ письменниці Лариси Ніцой слухає Лілія Патарідзе. У Моринці жінка приїхала з Білої Церкви.
Давно-давно мріяла побувати на батьківщини Шевченка. Це просто я їхала сюди, тоді коли дочка мене приве- мене привезла, що тут фестиваль. Я просто з задоволенням я тут сижу, насолоджуюся цим всім. Я слухаю люди, яких по телевізору тільки бачила, а я тут їх вживую слухаю, я їх поважаю, люблю.
На дитячій галявині розважають дітей волонтери зі Слов'янська, а поруч на художній для охочих проводить майстер-клас художниця із Києва Тамара Шевчук.
Класно приїхати, познайомитись з новими людьми, теж показати себе, показати свої роботи, розказати, що є онлайн-формат і всі можуть долучитись до малювання. Тому це завжди можливості.
Дуже сподобався цей майстер-клас, тому що я інколи люблю малювати. Це дуже гарно для душі, це розслабляє, надихає.
Серед родзинок фестивалю – презентація унікального військового одягу, розповідає волонтерка Ірина Сікан.
Унікальність в цій середині, яку ми винайшли. Саме завдяки їй хлопці і є для ворога небаченими. По цьому принципу ми зараз шиємо військовим чехли, тобто ковдри на автівки, і так само снайперам ковдри.
Для любителів народної пісні діяла фольк-сцена.
Не дивуйся, чоловіче, що я така жінка, було тобі дивитися, коли була дівка.
Під запальні пісні неподалік волонтери варять улюблену страву Тараса Шевченка – борщ із карасями.
Піджарочка зразу йде. Це вже овочі кинули, це ну, просто юшка. Далі воно карасі будуть трошки окунатись, вони виварюватися будуть.
Пригощатимуть стравою за донати, додає сушеф Данил Булавський. В цілому ж на території фестивалю на кожній з локацій волонтери збирали гроші у ше-банки. За словами режисера заходу Олександра Висоцького, кошти спрямують на потреби З С У. Чоловік розповів, цьогорічний восьмий фест особливий, адже учасники з усієї України на безоплатній основі згуртувалися заради спільної мети – наближення перемоги.
Якщо минулі роки ми робили мистецький фестиваль, то сьогодні він суто волонтерський. В першу чергу це пов'язано з тим, що ми всі можливі ресурси, які могли би згенерувати для фестивалю, намагаємось перенаправити на Збройні Сили України. Це важлива частинка нашого спротиву, це та, той клей, який склеює націю, бо ми не культурний фронт, ми тил. Цей фестиваль сьогодні абсолютно не про культуру, не про відпочинок, не про розвагу, а про Шевченка, який закликав боротися і обіцяв, що поборемо. І ми, власне, хочемо, щоб люди цей заклик чули і щоб вони його втілили в життя.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Лангусти, ігрунки, лемури, сарни та пернаті. У черкаському зоопарку поповнення серед птахів, копитних та ссавців, розповів Суспільному директор Євгеній Ван. Також у закладі чекають на підсилення експозиції новими мешканцями зі столиці. Бачила малюків і наша Вікторія Хамаза.
Це оселя папуг монахів. У ній вже з'явилися пташенята. От тільки доступ до малечі працівники зоопарку не мають, каже завідувачка відділу птахів Оксана Коваль.
Це єдиний вид папуг, який будує його, а не займає дупло. Насиджування триває близько тридцяти днів і на гніздний розвиток пташенят до двох місяців.
Загалом, каже, потомство нині привели одинадцять видів птахів.
Коли перепліт доросте до дорослого віку, дивимося, залишаємо собі те, що нам необхідно для того, щоб відновлювати види, підтримувати їхню сталу кількість, а решту видів будемо чи особин іншим зоопаркам передавати.
Святкували дні народження і у відділі копитних.
Дали потомство два види копитних тварин – це лань європейська і сарна європейська.
На відміну від решти малюків, ці надзвичайно швидко адаптуються до нового середовища та не потребують особливої допомоги, додає фахівчиня.
Тільки народилися, мама їх облизала, і вони вже стають
Поповнення і в родині мавп, через це, говорить, їм навіть розширили вольєр.
ігрунки біловухі. Народилися в нас в цьому році двоє малят.
Зі слів Лідії Осадчої, через таке поповнення відвідувачі у зоопарку буквально з перших хвилин відкриття.
Я бачила у козуль, двоє, двоє було. І тут були ще лані, он вони ходять.
Черкащанка Вікторія регулярно навідує мешканців зоопарку. Каже, це відчутно впливає на психологічний стан.
Відволікаюся від усяких думок. От зараз такий час, що дуже багато, ну, негативних думок, люди дуже трошки агресивно налаштовані. А от сюди, коли приходиш, то така тиша.
Також вже незабаром у зоопарку готуються прийняти екзотичне поповнення, каже директор закладу.
До нас надійдуть чотири варани великих. Це якраз таке буде ну, дуже суттєве поповнення нашого видового складу тераріуму.
Своїм же поповненням працівники зоопарку готуються ділитися з іншими звіринцями, додає Євгеній Ван, хоча від початку війни тварин не завжди приймають охоче.
Деякі, наприклад, зоопарки намагаються якраз і зменшувати своє потомство, тому що це накладається і на бюджет самого зоопарку.
Та попри повномасштабну війну ситуація у закладі значно ліпша, ніж торік, додає директор.
Ми аналізуємо ситуацію з минулим роком. У нас десь на п'ятдесят відсотків краще відвідуваність, ніж минулого року.
Нині у Черкаському зоопарку чекають на поповнення у шляхетних оленів та почали заготівлю кормів на зимовий період. Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.